Всім вітання! Ми з України. Дівчатка, хочу розповісти, які помідори цьогоріч я вибрала на посів та на розсаду, яку я буду пропонувати людям. У мене є помідори, зібрані особисто, а також я кожного разу щось докуплюю, для того, що люди люблять великий вибір, хоча не розуміють, що це за помідора, але вони полюбляють великий вибір, щось вони там вибирають. Тому, дівчатка, я взяла помідори, нові сорти, і цьогоріч я, напевно, буду робити такі, знаєте, як альбом з фотографією, щоб люди могли прочитати, подивитися, бо кожному пояснювати це дуже важко. Тому, дівчата, поповнила запас. Так, дівчатка, перша взяла ось такої фірми. Дівчатка, вперше зустрічаю цю фірму. Чомусь раніше я не бачила її, не знаю, дівчатка. Взяла по дві, дівчата, по дві упаковки, тому що в одній упаковці приблизно сто насінин. Ну, так мені сказали. Тому взяла по дві, не побагато. В мене ще нема такої великої кількості покупців, але взяла, щоб було різноманіття. Турецький хан. Дивіться, що саме цікаво, що прямий посів в ґрунт. Безпосередньо. Тобто це насіння можна висівати безпосередньо в ґрунт. Не треба його раніше висівати, не треба його пікірувати. Можна, але можна його просто в ґрунт. Давайте перевернемо. І щоб кожен зміг собі, рано стиглий для відкритого ґрунту і плівкових укриттів. Ось так. Наступний гордість на російській мові, гордість, гордість ходу. Відмінний смак для відкритого ґрунту, ранньостиглий сорт. Все остальне ви можете побачити. Так, ще один. Наступний малиновка. Так. Сорт середньоранній, рослина детермінантна. Ось таке. Дуже дівчатка в нас, в мене покупці, полюбляють низькорослі томати. Ну, більшість просять низькорослі. Так, турецький хан ми дивилися. І ось такий. Це що? Унікальний посухостійкий сорт з потужною корневою системою, здатною без... забезпечити рослину вологою в екстрених умовах. Ой, оцей, це якраз для нас. Так, далі, що я купила? Ось такий купила. Тут По п'ятсот насінин. Сливка гігант красна. Дівчатка, що можу сказати вам, що ви знаєте, минулого року сіяла саме цієї фірми і ще одної фірми наступної вам покажу. Дівчата, були дійсно гарні томати, і всі мої покупці були задоволені. Тому не завжди еліта є найкращою. Деборау красний, ну це, ну це всі просять, тому що всі його знають. Знаєте, такий Санька, Деборау, Волгоградський, хурма. Хурму, дівчата, і зібрала, і купила. Ну, хай буде. Хай буде. І зібрала, і купила. Всі були задоволені ось цим томатом. Хоча спочатку щось носом крутили, не брали, але врожайність дивовижна. Теж дуже сподобався, взяла цьогоріч. Хоч і збирала, дівчата, але взяла цьогоріч, тому що, дівчатка, треба себе підстраховувати. Ну, мало що може бути. Хай буде. Так. Це таке, що всі люблять. Чомусь у нас найбільше люблять це Фатіма. Пам'ятаєте, яка минулоріч в мене була Фатіма з такої ж самої упаковочки? Бомба! Тому взяла знову і зібрала своє насіння. Хай. Знаєте, нічого не, нічого не буде зайвим. Теж дуже сподобалися, ранні, гарні. Ну, красота, дівчатка. Оце ті, що мені сподобалися, цьогоріч я їх теж взяла. Рожевий велетень не брала. Беру вперше. Але сподіваюся, дівчатка, багато хто хоче жовті і рожеві помідори. І волгоградські теж. Дуже, ну, розсада, от, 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 одна з найкращих на вигляд розсад, це була волгоградська. Це була така гарна розсада, що всі були у захваті. Треба їм, не треба, а вони дивились на цю розсаду і обов'язково її купували. Так, ось така кількість у нас, дівчатка. Це одна із частинок. Вже одну частинку я вам показувала, а це ще одна із частинок, яку я буду висаджувати першого квітня у відкритий ґрунт під плівку на розсаду для того, щоб продавати. Дівчатка, якщо буду поповнювати ще, обов'язково з вами буду ділитися. Всім бажаю вам мира, перемоги і всього найкращого. До нових зустрічей!